Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Продовжуємо нашу роботу. Доброго всім дня. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Звати мене Іван Федорук, і в цьому випуску будемо говорити про консолідацію наших самоврядців, про діяльність депутатського корпусу Вінницької області, про діяльність Вінницької обласної ради і про пріоритетні завдання, які сьогодні вирішує наш найголовніший орган місцевого самоврядування. З нами сьогодні заступник голови Вінницької обласної ради Анатолій Ткач. Доброго дня, пане Анатолію.
Доброго дня, Іван Дмитрович.
Сподіваємося, що з робочим настроєм, з бойовим, да, тому що все, що ми робимо, кожен з нас на своєму робочому місці, все спрямовано на перемогу, в тому числі і діяльність депутатського корпусу.
Так.
Знаємо, що змінені пріоритети сьогодні. Депутатський корпус працює консолідовано, відкинуті абсолютно всі політичні розбіжності, певні, можливо, якісь амбіційні ініціативи. В чому сьогодні полягає основне завдання депутатів нашої обласної ради, депутатів інших місцевих рад? В чому сьогодні пріоритетні напрями вашої роботи?
Ну, основне завдання і пріоритетне завдання зараз одне – це перемога над ворогом і вигнання російських окупантів з України. Навколо цього і заради цього відбувається вся робота і життя кожного українця, ну і робота обласної ради. <clears throat> У важкий 22-й рік саме головне, що обласна рада працює. Ми налагодили роботу в умовах війни і провели вже 18 сесій, ухвалили за цей час 159 рішень. Звісно, що 24 лютого першим і головним пріоритетом для всіх стала це допомога Збройним силам України, ну, допомога нашим військовим. Усі необхідні рішення для цього ухвалюються одноголосно, своєчасно.
Немає абсолютно суперечок, да, я думаю.
Да. Зараз немає вже ні опозиції, нічого.
Всі консолідовані, можемо це констатувати, да.
Консолідовано. Да. За цей час, значить, із основного це те, що було збільшено в 10 разів матеріальний резерв з 15 мільйонів до 150 мільйонів. Збройним силам України передали 83 одиниці техніки з комунального майна. Виділили понад 25 мільйонів на потреби війська. Було вирішено, ну, мабуть, всі вінничани в курсі, що було вирішено питання передачі госпіталю ветеранів війни у державну власність.
де на сьогоднішній день реабілітаційний центр, да, лікуються наші поранені військові.
Там реабілітаційний центр, да, у нас розгорнутий. Угу.
Ну, продовжуємо підтримку наших Збройних сил, адже не маємо права на втому. Щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, то на сьогодні на Вінниччині це понад 170 тисяч людей
Це офіційно зареєстрованих ми тільки говоримо.
офіційно зареєстрованих. У січні обласна рада внесла зміни до положення про порядок використання бюджетних коштів для надання грошової допомоги громадянам. І тепер матеріальну допомогу зможуть отримувати і внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в Вінницькій області. Потрібно сказати, що цей порядок не змінювався з 2013 року. На сьогоднішній день наші депутати вже зможуть виділяти кошти для підтримки внутрішньо переміщених осіб теж.
Тобто це вже буде додаткова допомога, вже, скажімо так, від регіональної влади.
Да, додатковий
Так. Угу.
механізм для підтримки цих людей. Відзначу, що попри важкий рік повномасштабної війни, Вінницька обласна рада увійшла до четвірки лідерів рейтингу відкритості серед обласних рад. Цей рейтинг було проведено громадським рухом «Чесно», і ми набрали 10 з 11 можливих балів по цьому.
Ну, Рада працює стабільно, дійсно, абсолютно з вами погоджуюся і підтримую ту позицію, що немає на сьогоднішній день політичних розбіжностей, немає, абсолютно відсутні будь-які суперечки.
Да.
Це абсолютно апріорі, так би мовити, має бути в такий час.
Да, наш голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Петрович, він консолідував всі сили, в принципі, і апарат обласної ради теж, це, в принципі, і депутати. Це на сьогоднішній день одна команда, яка працює таки на результат для перемоги і для Збройних сил України.
Це однозначно. Анатолій Олексійович, якщо ми будемо говорити сьогодні про розвиток місцевого самоврядування саме в сенсі підтримки територіальних громад, як ви сказали, сьогодні понад 170 тисяч внутрішньо переміщених осіб, більшість з них розселені сьогодні проживають саме в територіальних громадах. Наскільки сьогодні територіальні громади готові використати той ресурс і адміністративний, і ментальний, для того, по-перше, щоб ці люди інтегрувалися в наш простір, та? А по-друге, скажімо, щоб ці територіальні громади вже були готові до повоєнної розбудови. Все ж таки ми сподіваємося і віримо в те, що перемога має бути незабаром.
Ну, Іван Дмитрович, я думаю, що знаю, верніше, що ви на цю тему розмовляли із нашим колегою Владиславом Скальським.
Так.
Ну, про роль громад у подоланні викликів війни, післявоєнній відбудові. Також йшлось мова в на засіданні регіонального відділення Асоціації міст України, яке у вівторок відбулося в місті Вінниці.
України, так. Так, да.
Я хочу сказати, що дякуючи нашим Збройним силам, силам оборони, Вінниця є і була і є тиловою областю. І таких руйнувань, як інші області, ми, слава Богу, не... Слава zsu і слава zsu, да, ми не зазнали, да.
Слава Богу. І слава 100%, да. Сьогодні це тотожні поняття.
Територіальні громади, я вам хочу сказати, що наші територіальні громади, та й, мабуть, територіальні громади всієї України вже показали свою спроможність вирішувати, здавалося б, найважчі проблеми, які постали з військовим часом. І ті, з якими раніше, ну, да, навіть і не думали, да.
Навіть і не думали, що будуть, да, стикатися.
Це організація фінансування тероборони, будівництво блокпостів, розміщення переселенців, про яке ви також говорили, приймання релокованого бізнесу на сьогоднішній день. Ну, також російський агресор намагався нас заморозити.
Ну да. А ми вистояли.
Да, теж, да, енергетичний блекаут, теж громади справились на відмінно, можна сказати.
Не пройшов.
Да, були якісь незручності у людей, але люди з розумінням до цього ставились. Потрібно, да.
Тобто сьогодні можемо сказати, що, в принципі, територіальні громади спроможні, вони міцні і вони готові до будь-яких, да, працюють до будь-яких викликів.
І вони працюють, да. Ну і справедливо говорять про те, що зараз потрібно думати про повоєнну відбудову. Це коли говоримо про відбудову зруйнованих територій, то громади мають бути готові до прийняття інвесторів або донорів, які будуть готові вкласти в фінансування відбудови чи ну, розвитку нового якогось направлення. Для громад, я думаю, що і учасники громад мають актуалізувати якісь свої стратегії, стратегії розвитку, стратегію відновлення, також бачення першочерговості робіт. Можливо, пропрацювати якісь проекти чи якусь проектну документацію для розвитку.
Тобто громади мають визначити свої, скажімо, найперше завдання, і вони сьогодні спроможні це зробити.
Да. Це, ну, поки є час, і, в принципі, цим потрібно вже займатися на майбутнє, так да.
Так. На майбутнє, да. Ми говоримо сьогодні про область, Анатолій Олексійович, оскільки економіка нашого регіону – це все ж таки більш аграрний сектор, це сільське господарство. І я знаю, що ви активно переймаєтеся цими питаннями, особливо в аспекті створення агрокластерів. От вже один такий відомий агровін у нас діє на теренах області, і він також сьогодні допомагає Збройним силам України. В чому, скажімо, полягає питання, в чому, скажімо так, функціонал цих агрокластерів, для чого вони потрібні і наскільки вони, скажімо, можуть бути в перспективі успішними?
Ну, ви правильно відмітили, що і обласна рада надає всебічну підтримку аграріям. Вінницький агрокластер «Агровін» був створений ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я хочу сказати, що агрокластер – це приклад самоорганізації учасників аграрного ринку України. І він показав себе як дієвий майданчик для обміну думками, для пошуку і знаходження якихось складних високотехнологічних завдань. З початку повномасштабної війни вінницькі аграрії постійно підтримують Збройні сили, і буквально ось на днях голова обласної ради разом з виконавчим директором агрокластеру Сергієм Гуцелом, значить, передали підрозділу повітряних сил автомобіль і військове спорядження, яке таке необхідне на фронті, на суму більше мільйона гривень. Да, це загальна вартість.
Це вагома підтримка, да.
Ну, вагомо, звісно. В цьому, ну, потрібно відмітити, що в цьому взяли участь всі учасники агрокластеру. Вінницькі аграрії стійко тримають свій продовольчий фронт і, в принципі, не втомлюються допомагати Збройним силам України. Хочу на початку березня на черговому засіданні агрокластеру, яке відбулося, ми розглядали, значить, мобілізаційні зобов'язання, питання кредитування, питання бронювання працівників.
Ну, це теж, до речі, важливе питання, тому що посівна і треба комусь працювати обов'язково.
Да, да, але і воювати.
І воювати треба обов'язково, да.
Да. Забезпечення підприємств мінеральними добривами, там, паливно-мастильними матеріалами. Комерційна група агрокластеру провела семінар на тему інвестицій в мінеральне живлення. Ну, я вам хочу сказати, що аграрії на цій бесіді вони отримали нові знання, як ефективно використовувати добрива з меншими нормами і для збільшення урожайності завдяки впровадженню новітніх технологій та програмного забезпечення. Що тут потрібно відмітити, що наші спеціалісти вони придумали так, що добрива вноситься відповідно до аналізу ґрунтів і до стану посівів. І автоматично визначається кількість, яка необхідна при проходженні якогось агрегату.
Угу.
Це не то, що на господарство, це на одне, наприклад, 100-гектарне поле. В залежності від його рельєфу, там, ландшафту, визначається аналіз цих ґрунтів, і при проходженні агрегату відразу регулюється в, так би мовити, в онлайн ситуації.
Це вже науковий підхід такий, да.
Да, ну, звісно, то, ну, це інновації, да, тому це і цікаво.
Так. Технологічний, скажімо, інноваційний, да.
Ну і ще потрібно сказати, що нещодавно відбулася поїздка наших учасників агрокластеру до Німеччини. Може, це наступного разу більш, да, то
Обов'язково, да, поговоримо. Але, в принципі, вони презентують нашу роботу.
вони презентують, і, в принципі, на сьогоднішній день ще засідання по цьому питанню не було. Є пости їхні в Фейсбуці, як там їх зустріли, їх дуже чудово. З ними були постійно представники Євросоюзу, їх возили там і на тваринницькі підприємства, і там овочівництво, вони розглядали біогаз, якісь сонячні електростанції. Да. Тобто поїздка була насичена і да.
Обов'язково поговоримо, да, про це. Анатолій Олексійович, наскільки сьогодні обласна рада, обласна влада готова підтримувати фермерські господарства? Все ж таки, хочемо ми цього чи ні, але фермери, вони являються певним таким підґрунтям, да, дії нашого агросектору. І чи відчувають вони оцю підтримку? В чому вона може полягати?
Ну, в нашій області зареєстровано близько 2000 фермерських господарств, які проводять свою діяльність на площі більше 265 тисяч гектарів. З них рослинництво, тобто під ріллю, це 255 тисяч гектарів. І хочу сказати, що обласна рада в 2021 році прийняла програму розвитку селянсько-фермерських господарств, кооперативного руху та дорадництва на 21-25 роки. Серед основних напрямків цієї програми потрібно відмітити часткове відшкодування на закупівлю доїльних апаратів та охолоджувальних танків для зберігання молока.
Угу.
Це дозволить фермерам, в яких там 3 і більше корови, виробляти вже більш конкурентно спроможну продукцію.
Більше молока, да, конкурентоспроможне, так.
Так. Тому що
Важливо не лише виробити, а й зберегти якісно, да, якісно, да.
да, і якість, да, якість – це один з показників для реалізації продукції.
Угу.
І хочу відмітити те, що не тільки обласна рада, а й територіальні громади теж звернули на це увагу.
Угу.
І ось, наприклад, Вінницька територіальна громада теж розробила програму підтримки фермерських господарств на 23-25 роки і, по-моєму, і прийняла, і вже реалізується.
Вона і реалізується, да, на сьогодні.
Так що,
Що у нас з посівною кампанією? Наскільки сьогодні ми готові? Я розумію, що війна, і ми з вами говоримо про те, що багато працівників сільськогосподарської галузі сьогодні пішли на фронт, але ж разом з тим треба годувати. Вінниччина завжди була годувальницею. Яким чином сьогодні здійснюватимуться ці процеси?
ну, я скажу, що на сьогодні нашим аграріям не позаздриш.
Це точно.
Да. В зв'язку з військовими діями порушено логістичні зв'язки реалізації збіжжя. Ну і окрім реалізації і закупівлі, ви ж пам'ятаєте, що на початку війни і проблеми з диспаливом, проблеми з мінеральними добривами. Ті, хто закупив, то, в принципі, да, більш-менш спокійно, да, але да.
Вони, да, більш-менш спокійно ще вийшли з ситуації, да.
На сільгосп, в принципі, ще, окрім цього всього, на сільгоспвиробників також чекають і складнощі погодні умови. Наприклад, декілька останніх днів ми бачимо, що да, різке потепління змінилось різким похолоданням.
Ці перепади шалені, да.
І за минулий рік хочу сказати вам, що в деяких південних областях було тільки 66% від необхідних опадів.
Необхідно.
Ну і ми розуміємо, що недобір вологи – це зменшення врожайності, а в деяких випадках і загибель посіву. Так в південних регіонах нашої області були випадки, коли кукуруза навіть не викинула качан. Ну, звісно, втрати
Угу. Втрати серйозні, да.
економічні втрати. Ну, це все разом вимагає надзвичайної організованості, напруження сил та засобів, щоб виконати повний обсяг весняно-польових робіт. Ну, але в той же час хочу сказати, що на цей рік аграрії вчасно завершили підготовку техніки, і я думаю, що і вже вийшли в поле і виконують всі агротехнічні роботи своєчасно і в повному обсязі.
Додайте оптимізму, будь ласка. Ми, як завжди, сіємо зернові, зернобобові, соняшник, так? Наскільки, скажімо, буде приділено уваги цим культурам, наскільки технічним, там, скажімо, той же ріпак, тобто які у нас перспективи на посівну в цьому плані, в плані, я маю на увазі, вирощування культур?
Ну, стосовно посівних площ на 23-й рік, маю повідомити, що планується зменшення зернових культур на 90 тисяч гектарів в порівнянні з 22-м роком. Зокрема, зменшаться посіви пшениці, і в основному це за рахунок зменшення посівів кукурузи. Інша справа з технічними культурами, посіви яких будуть збільшаться порівнянні з минулим роком. Збільшиться посів буряку, сої, соняшнику на 11 тисяч
Угу.
Ріпаку я казав вже, ну, да.
Так.
Ну, я вважаю, що це реакція виробників на те, про що ми говорили з вами раніше. Тобто погіршення логістики, що суттєвим чином вплинуло на можливість експорту великих об'ємів зерна. Але в той самий час розвинена переробка технічних культур у Вінницькій області, це олієжиркомбінати, цукрозаводи, комбікормові комбінати, дають змогу аграріям переорієнтувати сільськогосподарство на технічні культури.
В принципі, вони теж затребувані і мають свою популярність, мають свій попит.
Да. Да. І окупація та ведення бойових дій в південних областях, таких як Миколаївська, Херсонська, спонукає наших аграріїв звернути увагу на вирощування овочів. Да.
Овочів, да, це абсолютно актуальне питання на сьогодні.
Да. Тим більше, що наші південні регіони і раніше займалися овочівництвом. Пам'ятаю, навіть в студентські роки ми їздили в Могилів-Подільський збирати там помідори, перець, огірки, да, кабачки, <laughs> да, допомагати.
Кабачки, пам'ятаю, так само. Всі пройшли через це. Ну, тобто, в принципі, ми будемо нагодовані, Анатолій Олексійович. Немає у нас таких, скажімо, таких скептичних прогнозів.
Ну, звісно. Те, що продукти харчування будуть і для України, і для реалізації на ринках світу, я думаю, що для економічної стабільності області це 100% буде.
Будемо сподіватися на це, будемо сподіватися також про те, що, на жаль, не встигаємо ми вже обговорити це питання, але це, як кажуть, буде зазор на майбутнє, що все ж таки ми поступово будемо відходити від того старого, скажімо, іміджу сировинного придатку, а все ж таки будемо більше звертати увагу на переробку і на продукування готових харчових продуктів сільського господарства.
Да.
Будемо сподіватися. Я вам дякую за бесіду.
І я вам дякую.
Да, всьому депутатському корпусу успіхів. Працюйте в ім'я України, в ім'я Вінниччини на злагодження і на перемогу.
І вам дякую. Теж бажаю всього найкращого у висвітленні інформації і актуальності.
Дякую. Дякую. З нами був заступник голови Вінницької обласної ради Анатолій Ткач. Ми говорили про діяльність наших самоврядних органів, про підтримку агробізнесу, фермерських господарств. Ну, як запевнив Анатолій Олексійович, будемо з урожаєм, будемо обов'язково забезпечувати і області, і всю Україну харчовими продуктами сільського господарства, аби наблизити нашу перемогу. Віримо в Збройні сили, підтримуємо усіма можливими ресурсами. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.